Добрий день, друзі! Сьогодні канал "У нас найсмачніше" знову ділиться смачним заливним фруктовим пирогом. Як таку смакоту спекти, на нашому каналі "У нас найсмачніше" є відео, назва якого "Заливний пиріг з яблуками й грушами", як торт, швидкий смачний пиріг без клопоту. Але сьогодні у нас тільки яблука. Для цього пирога потрібно 500 грам яблук. Більш детальну інформацію, як спекти пирога, ви побачите на нашому каналі. А ми сьогодні дивимось тільки результат. Подивіться, яка смакота! І печеться легко й просто. Все змішали, перемішали, натерли терткою яблук у тісто і запікаємо в духовці при температурі 180 градусів годину 10, годину 20. І ось ще теплий пиріг, але ми вже його посмачили цукровою пудрою. Ще трішки охолоне і розріжемо, побачимо, який же він усередині. Пиріг такий м'якенький, як торт. Ось який він. Ах, яка смакота! І знизу як гарно запікся. Ото пиріжок, ото м'якенький пиріжок, як торт. Ще він тепленький, хай трішки ще охолоне. І будемо такою смакотою ласувати. Подивіться, просто такий м'який, від дотику ножа уже він ось розсипається. Ах і смакота, ах і тортик. Не терпиться його трішки покуштувати.
Ах, смачно! Ах, пиріжок! Друзі, підписуйтеся на наш канал, щоб у вас та у нас все було гаразд. Ах, як смачно! А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде. Друзі, дякую вам за вподобайки та за хороші коментарі. Друзі, дякуємо, що ви з нами.